Так, у нас є кворум? Да. Ага. Е, шановні колеги депутати, вибачте, що ми вас так терміново знову вихопили, але є питання, які треба закрити до Нового року, перш за все пов'язані з гуманітарною допомогою, щоб ми могли відчитатися. Е, якщо є кворум, ми можемо розпочати засідання. У кого які пропозиції? Є пропозиція розпочати засідання. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто проти? Утримались? Сесія оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Так, і у нас вже зайняли місця лічильна комісія. Є пропозиція двох наших депутаток, двох пані Людмил, включити до складу лічильної комісії. Прошу проголосувати. Хто проти, утримались. Дякую. Порядок денний у вас є. Є пропозиція цей порядок денний прийняти за основу. Прошу проголосувати. Хто проти? Утримались. Чи є зміни, доповнення? Геннадій
Шановні депутати, прошу включити до порядку денного питання про затвердження акту приймання е, передачі майна, отриманого від товариства з обмеженою відповідальністю технології агробізнесу. Це майно, яке отримано в рамках міжнародного договору з Поларіс.
А коли, коли отримали?
Е, на тому тижні, так, по-моєму, Оксана Іванівна.
А чому ми не, не поставили його раніше?
Не поставили, бо це було геть
А документи ж ще ну, тільки надійшли вчора документи.
Ага, я зрозуміла. Це від Поларіса?
Так.
Ага, все, зрозуміло. Е, є інші питання? Голосуємо. Хто проти? Утримались. Дякую. Е, так, будь ласка, перше питання. У нас два питання, да, по одному, по одній темі. Про визнання таким, що втратило свою чинність, рішення сесії про продаж земельної ділянки сільськогосподарського призначення для ведення фермерського господарства, для, що знаходиться в постійному користуванні С П Г «Зернове». Будь ласка.
Так, у нас е, два аналогічних питання. Звернулося фермерське господарство, просить повернути перераховані кошти, які вони перерахували за викуп земельних ділянок. Тому м, є пропозиція е, прийняти рішення про визнання таким, що втратило свою чинність рішення сесії Доброславської селищної ради номер двісті вісімдесят, ой, дві тисячі вісімсот вісімдесят два від двадцять сьомого одинадцятого двадцять п'ятого року і дві тисячі вісімсот вісімдесят один від двадцять сьомого одинадцятого двадцять п'ятого року. В цьому рішенні ми визнаємо його, що таке втратило попереднє рішення про продаж, і другим пунктом повернути е, С П Г «Зернове» перераховані кошти згідно платіжних інструкцій.
Я так зрозуміла, що по цих питаннях буде ще додаткова якась е- консультація, так?
Так.
Нема зауважень, заперечень? Голосуємо за основу і в цілому по двох питаннях.
Я не голосую контроль.
Дякую. Так, і тепер питання про погодження прийняття на баланс майна. Юрій Богданович у нас не доповідає. Ви обидва питання доповідаєте.
Да, да, да. В рамках міжнародного договору було підписано відповідна угода з муніципалітетом Швентінгенталь, Німеччина, в рамках якого було отримано гуманітарну допомогу Центром надання соціальних послуг. В перелік гуманітарної допомоги війшло майно двох декларацій. Це майно, яке пов'язано з лікарськими засобами, це санітарно-гігієнічні засоби, це одяг і так далі. Два, дві, вірніше, дві декларації, які були, визначали цей перелік. Даним проектом рішення ми приймаємо дане це майно і передаємо Центру надання соціальних послуг для від-, здійснення відповідного обліку та передачі його відповідно до законодавства. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ми його отримали, але не можемо його поки що нікому віддавати через те, що воно ще не прийнято на баланс. Зараз приймемо на баланс і передаємо всім людям, які там потребують цього, тому що це гуманітарна допомога. За винятком декількох там комп'ютерів, які ми ще не перевіряли, а все останнє буде просто, ну, передано мешканцям громади. Так?
Так, так, все правильно.
Так я розумію, Юрій Михайлович, так?
Да.
Хорошо. Є пропозиція за основу в цілому проголосувати. Хто проти, утримались? Дякую. І друге, будь ласка.
Так, е, додаткове питання про затвердження акту приймання перед- е, передачі майна, отриманого від товариства з обмеженою відповідальністю технології для бізнесу. В рамках договору від дві тисячі двадцять п'ятого року, п'ятнадцятого вересня, е, укладено з міжнародною організацією Поляріс. Ми отримали від е, даного товариства майно. В основному це комп'ютерна техніка та аксесуари до нього. Е, Проектом рішення передбачається прийняти дане, дане майно та поставити на баланс Доброславської селищної ради.
Це частина із того нашого великого проекту, так? Другою частиною буде передача нам автомобіля, мікроавтобуса дев'ятимісного, який ми маємо отримати в січні місяці. Але цю частину вони вже нам передали, тому ми маємо її прийняти зараз на баланс. Нема питань, зауважень? Голосуємо за основу в цілому. Хто проти? Утримали. Дякую. Рішення прийнято. У нас всі питання порядку денного ми швиденько розглянули. Дякую. Чи є якісь когось повідомлення чи зауваження, Максим Володимирович? Є щось?
Декілька слів. Вже в Києві сніг, тому прохання всім готуватися до можливого, ну, ускладнення погоди, тому всім бути на контролі. У нас все, робоча група працює, штаб працює, якщо що, будемо приймати міри щодо там усунення. По світлу, на жаль, сьогодні є аварійні відключення і по наших населених пунктах в тому числі. У нас там деякі населені пункти перейшли, наприклад, Трояндове, Шампали, Аніскова, Ставки перейшли в групу три два. Вовківське виключають три один. Ну, така ситуація, тому по світлу поки що це не графіки, це просто аварійні відключення, триває роботи по відновленню того живлення, яке відбувалося. Так, у мене коротко.
Так, я добавлю по цьому. Ну, іде зима, стає холодніше і, е, на жаль, не вщухають обстріли. Ця ніч була дуже е, важкою для Одеси. Е, дуже багато обстрілювали порт е, одеський. Е, зачепили наших хлопців трохи там, слава Богу, всі живі. Мається на увазі військових. Е, І, але ви бачите, що як би не говорили про перемир'я, навряд чи воно реально буде, і тому потрібно бути готовим. І ще раз прошу, Максим Валентинович, по гарячій лінії пройдіться, напишіть ще раз, щоб люди були готові, щоб були оті необхідні, нагадуйте їм, тому що як у нас вже трошки щось затихає, вже всі розслабляються. Щоб були запаси пального, генератори в кого є, щоб були там додаткові засоби, якими можна буде там дрова, запас, там вугілля в кого опалення є, і Свічки, сірники, е, ліхтарики. Е, Це все треба, запаси води і запаси їжі якісь е, робити, тому що ми не знаємо, що може бути завтра, післязавтра. Е, Всі очікують ще до Нового року ще масованих атак. Ну, ви бачите, що вони не припиняються. Якщо менше десь бомблять Одесу, значить більше десь бомблять інші е, регіони України. Але м, от за Одесу взялись дуже серйозно. Е, Вчора дуже серйозно обстріляли Чорноморськ, порт, порт Чорноморськ. Цю ніч Одесу. Перед тим ви знаєте, що і порт Пів- Південний, і, ну, коротше кажучи, живемо як на якійсь пороховій бочці, але е, нікуди не дінемось, потрібно готуватися і серйозно, і е, намагатися захистити себе, рідних і близьких, і враховуючи цю ситуацію, в якій ми, на жаль, зараз знаходимося. Що буде далі, не знаємо, але зараз те, що від нас залежить, ми маємо зробити. Нема більше ні в кого ніяких цих, тому ще раз всіх з Різдвом, яке ми вже зустріли, і з прийдешнім Новим роком, яке ми, який ми ще тільки зустрінемо. Е, Ми плануємо провести тридцятого е, грудня молитовний різдвяний сніданок. Запросимо вас всіх, але запрошую вже сьогодні е, долучитися до цього заходу. Не можемо ми так е, проводити всі ці заходи, як, як це було до війни, але щось потрохи робимо так, щоб люди все рівно відчували, що є, є цей день, є ці дні, і потрібно підтримати один одного. Дякую всім, і сесія оголошується закритою.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава.
Нагадую, що об одинадцятій годині е, по проекту е, Онисківського збираємося, там всі знають уже.